Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, я щиро всіх вітаю сьогоднішнім великим святом. Свято, якого, ну, сама природа цього свята – це початок життя Церкви Христової. Коли зіслав Духа Святого на своїх апостолів, це було благословення першої церковної громади, де Христос посередині, а навколо них апостоли. Христос був присутній в кожному, тому що кожен з апостолів причащався. І знаєте, що навіть Пречиста Діва Марія була на зісланні Святого Духа, і на неї зійшов Дух Святий. Щоб вона бачила, розуміла повноту Божого задуму і взагалі того плану Божого щодо спасіння людей. Спасіння приходить не просто так. Бог готує нас, щоб туди можна було покласти щось Боже. Готує нас, щоб туди можна було поставити щось таке, яке з'єднається із святим. Не просто та святість, яку ми любимо розказувати, о, люди то святі. Трошки інакша святість. Та святість як ознака Божої присутності. І це дар Святого Духа. І тому сьогодні церква святкує свій день народження. Сьогодні Дух Святий сходить на всі церкви, на всіх людей, що прийшли до церкви. Знаєте, ми собі так думаємо, ну, якщо кожен рік сходить, а потім десь це трошки вивітрює. Так як людина. Знаєте, ми як <clears throat> ходимо до школи, навіть якщо ми добре вчимося, ми потім, коли школа закінчується, трошки собі вивітрюємо. І для того, щоб відновити оті свої знання, ми мусимо десь їх якби трошки оновляти. І тому церковний літургічний устав, річний круг богослужінь, він дає можливість постійно нам проживати усі оті е, етапи формування нашої духовності. Ми проходимо отой процес навіть такого постійного оновлення. Тут Христос народився, все, ми переживаємо Різдво Христове, воплочення Сина Божого. Тут Богоявлення, Христос на Йордані, Дух Святий сходить, явився. Тут страсті Христові, Великий піст. Ми проживаємо піст разом, молимося в особливі покаяльні молитви. Тут пасочка, Христос воскрес, всі співаємо, тішимося, радіємо. Далі Йде Вознесіння Христове, Христос вознісся на небо, лишив самих учнів, вони дивляться, як сироти в небо. Боже, ти нас лишив. Як нас, знаєте, на цвинтарі, на похороні проповідають: Боже, на кого ти мене покинув? Напевно, це ж звідти йде. На кого ти мене лишаєш і так далі. Бо відходить, і Господь Бог, та надія, надія, спасіння, все, все відходить до неба. І що будуть робити ті учні апостоли? А Бог силає їм Духа Святого. І от оце постійне перебування в літургічному крузі, у цій молитві, ми обновлюємося постійно, ми постійно проживаємо всі оті етапи, етапи спасіння, найяскравіші моменти із життя Ісуса Христа. Ми слухаємо проповіді, ми слухаємо про ті зцілення, що Христос робив. Ми оновляємо у собі присутність Духа Божого. І тому кожен раз, коли ми кажемо «Христос воскрес», ми проживаємо ту саму подію, що переживали учні. І коли ми сьогодні святкуємо здійснення Святого Духа, ми переживаємо той самий стан, який був Дух Святий сходив на, на апостолів. Тобто це постійне проживання, постійне відновлення себе в Бозі. Тому я вас сьогодні особливо вітаю, всіх тих, хто в церкві, знаєте, бо то є дуже поважно. Молодці. Тішуся, що наші молоді прийшли до церкви. Знаєте, після, після шлюбу то рідко буває, що молодий з молодого прийшов до церкви. Але Віктор, Світланка, Боже, я тішуся вами. Знаєте, я вчора казав на, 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 цім, на, на науці, на вінчанні, що я хочу гордитися цими дітьми. І вони з першої дни вже подають таку надію. Я пишаюся вами. Най Бог вас благословить, молодці. Навіть на зелені свята прийшли до церкви. Вчора весілля відгуляли, а до церкви прийшли. Молодці, молодці. Так, ну, я ще хочу сказати, що зараз після, після будемо посвячувати це зілля, що ви принесли, букети ваші. І, і всіх вас буду теж кропити сьогодні свяченою водою, щоб кожен із вас сьогодні мав можливість дотику Духа Святого. Тут мене просять, я щось не дуже зрозумів. Сьогодні сімдесят четверта річниця переселення з села Лісквати до села Верхньокам'янського, з Роздолівки, із села Званівки Бахмутського району. Помоліться, будь ласка, за всіх вимушених переселенців, Божий провід і захист. Це ви маєте на увазі е, переселення сімдесят четверта річниця. Про що це? Михайлівна.
Наш, наш.
Ну, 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 це ви маєте на увазі, що після війни було, було це переселення що наших людей, бо я, я не дуже знаю.
Да, це Вісла Слісковатого, да.
Але бачите, але бачите, як після війни не тільки українців, знаєте, переселювали, це була така політика змішування народів, змішування націй і асиміляція. Ну, що значить асиміляція? Таке злиття, знаєте, змішання. Змішати українця із русським, і тоді в результаті виходить русський мір. Казала моя бабка Процика Васильку, це ні те, ні се. Ні те, ні се. Має бути конкретно. Конкретно людина має знати, хто вона є, чия вона є. Тато поляк, мама німка, я чиста українка. <clears throat> І тому е, відчуття нації – це є, це є політичний конструктив. Не слухайте, що вам розказують, що ви по, по крові, по генах українець. Такого нема. Це смішно. Генетика, наука вивчає трошки інші <laughs> речі. Нема такого гена українського. О, а мій тато, е, я кажу, тато поляк, мама німка, знаєш, а я чиста українка. Е, нема гену ні німецького, ні польського, ні ніякого. Є ген людини, який може визначати е, нашу расову приналежність, там, монголоїдна, європілоїдна е, чи негролоїдна і так далі. Він може визначати там по... І, і все, а українець, <laughs> чи русський, чи білорус, слав'янин, чи ще там щось. Ну, слов'яни – це і молитовна група, той, <laughs> молитовна, мовна група, та? Що має мов, поход мови одинакові. Ну, про це можна багато говорити, я не буду дуже так над цим всі розпиляти, але національність – це є то, ким я себе ідентифікую. Це є, це є політичний конструктив. Політичний. Є етнос. Етнос – це є люди, які живуть на певній території, на певній конкретній території, які мають конкретну мову і які мають свої традиції. Це є етнос. І тому українці тут проживали на території України, відколи, ну, від семи починаючи від тих перших згадок, не будемо фантазувати, але якщо ми говоримо, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році було хрещення Київської Русі, То це вже там був князь, там вже була структура, там вже було не просто етнос, якісь там групи бігали племен, а це була державна структура, відповідно. На той час такого поняття, як е, українці, там, так, я так я говорю, е, чи, наприклад, держава, там, от, з такими-то, з такими-то ознаками державності, не було. Був князь, брав до себе під опіку тих і тих, за них заступався, все, це рахувалися його люди, все, до них в будь-який час можна, при... другі прийшли, треті. Але був етнос, тобто були люди, які мали свою мову, свою культуру. І це українці, вони раніше, може, так не називалися, і називалися трошки інакше, потім об'єднавшись, ще, ще інакше. Франція теж не називалася зразу Франція. Галія була, чи як вона там називалася. Потім Франція і так далі. Тобто, я чому це розказую? Бо нам дуже закидають зараз, знаєте, ворог, що ми один народ, і цей не один народ. У нас інша мова, у нас інша культура, у нас інше національне вбрання, у нас традиції інші. А хотілося це все змішати, знаєте, заколотити все-таки один єдиний бульйон. І я люблю дивитися на букети, бачите, квітів, які там і такі, і сині, і ромашки, і ще щось інше, різні. І якщо ти скажеш, що ромашка і роза – це одно і те саме, ні, це тільки одно, то, що це є квіти, оце є то, що воно одно. Але ромашка собі ромашка, а роза собі роза. Якщо ми говоримо про російськомовного українця, це ромашкороз. Хто ти воїн? А воно каже, я русскоговорящий українець. Ти ромашкороз. Ти ні ромашка, ні роза. Визначися, доню, може Дух Святий просвітить вас. Я українець, який люблю російську мову. О, це нормально, це зрозуміло. Або я українець, який не вивчив української мови. Сідай два, але най буде добре. Але <laughs> російськомовний українець – це карикатура. Нема такого.
А оце зробили з цього прямо якийсь, якусь, якийсь етнос, розумієте? Ні, це треба казати чітко. Це українець, який не знає української мови. Українець, який не любить українську мову. Українець, який русифікований українець. Ну, так буде точніше. За всьої пошани до вас. Чомусь ми, українці, білінгвістичні, так? Бо тому що ми, українець, кожен знає дві мови, як мінімум. Ті, що на Сході знають російську, українську, ті, що на Заході знають російську, українську, трошки польської, трошки там ще якоїсь там і так далі. Тобто українці щось можуть вивчити. Я сьогодні, <laughs> дзвонить мені моя Анастасія з Італії, розумієш? Ми говоримо, і тут підходить якась людина, і вона до неї як переключається, тра-та-та-та-та-та-та, по-італійськи так, знаєш, щебече. Я собі думаю, йо-моє, в школі так, знаєш, німецьку мову ледве на три здавала, а тут італійською так говорить, розумієш? Здібна дитина. Тобто, і так представте собі, скільки наших українців за кордоном повиїжджали і так далі. Скільки українців можуть говорити англійською мовою, французькою мовою, так? Це чудесно. Це ознака, що це є, це вже ми не є подібні, ми вже не один народ з росіянами. Бо вони, де вони, де не приїде, всі мають вчити російську мову, бо тому що, я не знаю, бо тому що що. Все, мені вже тут кажуть, що я ліміт вичерпаний і далі молимося. Я кажу, що про Духа Святого дари, це якраз і є дар Духа Святого розуміння. Якщо нема розуміння, то нема дара Святого Духа. Ми вчора мали розмову, ми там говорили про поняття психолога і дух, духовного і психологічного значення. Психолог питається, як, а дух каже, навіщо? Для чого? Якщо ти не знаєш, для чого ти живеш, якщо ти не знаєш, для чого ти ходиш до школи, якщо ти не знаєш, що ти йдеш до церкви, то в тебе нема духовності. Ти просто людина, як тваринка, яка гаму, пацю і каку. Ми говоримо про людину як вінець Божого творіння. Людина відрізняється тим, що вона знає на що, для чого. Це ознака людяності. Я знаю, для чого я живу, я знаю, чого я молюся, я знаю, для чого мені одіватися так, коли йду до церкви, я знаю, чому мені одіватися так, бо я йду на пляж.
І лишніх запитань ні в кого не виникає. А ви кажете, що це питання не має значення, бо ми через втрату духовності загубили сприйняття ідентичності. Ми через втрату духовності, тому що не йшли до церкви, не молилися, не робили порядок в своїй голові, ми допустили сміття в свою голову. І сьогодні наше завдання його чистити, вимивати, робити порядок. Так як у хаті дивишся вже, то покривало засмерділося, то вже той, той диван вже хочеш, що хочеш з ним роби, він вже, як кажуть, зашмальцований, так? Його треба або в хімчистку, або викидати. Дуже багато речей в наше життя треба викинути, як непотріб. Починаючи зливати віск, яйце качити, знаєте, ниточку червону на руці носити, чи ліве плече плюнути, бо там... Я забув, чому тут треба через ліве плече плюнути. Як кіт дорогу прийшов, чи хто? Ага? О, це ж теж класний варіант. Скалка в око попала, плюнути на лівий бік, так. Вообще супер. Це ж ознака вищого інтелектуального розвитку. Не? Супер. <clears throat> Добре. Сьогодні велике свято. Навіть так буде. А коли я ще вас так всіх зберу, га? Так що дай вам Боже здоров'я. Вітаю всіх сьогоднішніх наших іменинників. Е, я найперше хочу дуже особливо сказати слова про дуже дорогу мені людину, про Погальську Марію. Це моя сусідка, це подружка моєї мами. Це така чудесна людина, Боже, наскільки вона є смиренна, добра, мудра, здібна. Вона, вона вчула, що я приїхав на захід, пішла, спекла піч хліба і принесла, майже пів тої печі роздала. Це чудесна людина. Ну, вона такий хліб пече, я вам скажу, ну, взагалі в Поточі, в моєму селі, ми завжди славилися цим хліб, печений на дні. Його роблять такі кошики плетені із соломи, в кошик з соломи. Потім він підходить там в тому кошику, його на лопату, і він так опускається, і поки він оцей от стає на своє місце, треба його запхати в піч. І щоб температура, відповідно, його зупинила, щоб він не розлізся, як пляцок, і щоб не стояв, як, як будка. Це, це така, ну, це мистецтво, розумієте? І от одна із таких наших, з нашого села спеціалістів і майстрів по випеченню хліба, це пані Марія. В неї день народження було шостого числа, але я був, я був цей, на заняттях у В Запоріжжі. І пані Марія, я вас щиро вітаю. Ви чудесна людина. Я завжди пишаюся такими людьми, як ви. Ви вона і дуже чуйне серце. Це людина молитви, вона постійно йде до церкви. Я думаю, що вона буде дивитися це вже, як прийде з церкви, бо вона сто процентів пішла до церкви. Але потім вони ввечері з мамою сідають двоє і дивляться телевізор. Мамо, дорога матусю, я вас також вітаю. Так. Так що з днем народження, дорога пані Марія. Сьогодні святкує свій день народження наша парафіянка Міла Синявська. Я її вже її давно не видів. Чув часто, але не видів давно. Е, Мілочка, де вона? В горах, так? В горах. Вони молодим передали бізнес, а самі там, значить, ну в них там теж бізнес. Е, а, але то такий готельний бізнес, вони вже все запустили і, і, і там на місці. Я був, був у них в гостях. Дорога е, Мілочка, дорога, е, дорога наша мамо, матусю, е, це людина, такий, знаєте, акумулятор, це, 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 це навіть не акумулятор, це генератор. Вона просто рухає <laughs> цим всіма, цілу родину. Міла, дай вам Боже здоров'я. Знаєте, я думаю, що е, надходить такий час, що вже треба зупинитися і сказати, ну, вже хай працюють, а я вже буду дивитися, любуватися працею е, моїх дітей і моїх наступників. З днем народження, дорогенька. Так, далі. Отець Василь, прошу молитися за здоров'я моєї матусі Галини. Сьогодні її день народження. Вітають її татусь, матуся, Олексюк Микола і Марія, і вся наша любляча родина. Село Ясенів Пільний знову вас вітає. Дай вам Боже здоров'я, то мої земляки. Дякуємо Богу за вас. Хай Бог благословить нас, Бог ваш, вас і вашу родину. Дякую, дорогенькі мої, Ясенів Пільний. Це дуже гарне село, і воно найбільше село в тому районі, там, де я жив. Там є друг музикант Микола Никифорук. Не знаю, дивиться, не дивиться, але Ясенівські йому скажуть. Ви представляєте, в свій час з Ясенова їздив автобус до Ленінграду. <laughs> Кажуть ці москалі, слухай, Ясенов Польний – це, мабуть, серйозний город. <laughs> Знаєш. Я собі думав, то нормальне село Городенківського району. Їздив автобус з Ясенова до, до, до Ленінграду. Ну, я, зрозуміло, це було до війни. Потім все поламалося. Так що, пані Галина, вітаю вас, живете у славному <laughs> великому місті Ясенів Пільний. <clears throat> Так.
Тома Свербій, це наш онлайн-парафіянка, вона постійно, постійно дуже активна така наша парафіяночка. Вона пише: «Отче, сьогодні святкує п'ятдесяту річницю шлюбу мої, моя близькі серцю люди, Мельникович Наталя, Йосипівна і Богдан Володимирович. Е, п'ятдесят років шлюбу. Слухайте, це золоте весілля. Дай вам Боже здоров'я. Знаєте, що найнебезпечніше у ювілей п'ятдесят років золоте весілля? Небезпечніше, щоб брачна ніч вам не пошкодила. Дай вам Боже здоров'я, най Бог вас благословить. Здоров'я вам і Божого благословення. Так, і ще сьогодні дуже поважна людина, мама Зоряни, пані Володимира, святкує свої п'ятдесят вісім років. Пані Володимира, нехай Господь Бог вас благословить. Здоров'я вам міцного, Божого благословення. Дуже пишаюся вашою родиною. Дякую за, за Зоряну. Най Бог вас благословить. Здоров'я вам, пані Володимира. Всім іменинникам здоров'я міцного, Божого благословення, многої і благої літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.